28 квітня 1943 року у Львові була створена дивізія «Галичина». Відповідно, цей захід проводиться 28 квітня традиційно і тому саме у Львові. Бій під Бродами, власне, вшановується в липні, заходи відбуваються тому, а зараз є створення дивізії, ми відповідно сьогодні його святкуємо.
З якими символами будете йти, тобто які підготували гасла, і чи буде так, як це було минулого року, що одне говорили, інше потім вийшло?
Символіка одна та сама, це дивізійні левики, гасла традиційні, це Галичина дивізія героїв, слава Україні героям, слава Україна понад усе, не злякати наша хата, тобто в такому, власне, і всі гасла.
Чи мали з вами розмову працівники СБУ про те, щоб ви не проводили цієї акції, що тобто не спілкувалися?
Ні, не було. Ні.
Ні влада, ні силовики не.
Ні, ні, ні. Лише представники поліції, вони казали, що вони впевнені, що все буде добре, і як сьогодні видно, їх не є дуже багато, і таким чином можна зрозуміти, що навіть силовики показують, власне, своєю присутністю те, що ніяких провокацій не мало би бути, і цей захід є непровокативним.
І скажіть, а як буде відбуватися? Куди ви будете йти?
А де ви є?
Колона стартує від пам'ятника Степанові Бандери, ми йдемо вниз вулиці Степана Бандери, робимо зупинку біля пам'ятника жертв політичних репресій, там хвилина мовчання, покладаються квіти.
Я поняв, ну десь станьте, коротше, зараз.
По Коперника ми спускаємося вниз до пам'ятника Шевченкові. Там буде в кінці вічі виступатиме дивізійник Мамчур, представник резерву дивізії Галичина Василь Пучко і також представник добровольчого формування Тарас Хамер і львівський поет Юрій Руф. Після того ми запрошуємо всіх охочих поїхати з нами на цвинтар, там запалити свічки і покласти квіти до пам'ятного знаку дивізії.
Дякую дуже.
А ще скажіть, будь ласка, казали, що ви на себе взяли всі гарантії безпеки. Було щось таке, чи це якась?
Так, це стандартна форма заявки, яку я подаю кожного року. Відповідно, я беру на себе відповідальність за безпеку, ну, за проведення заходу. А також до цієї гарантії приєднуються наші силовики і все.